Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Дякую, що дочекалися. Трохи довгенько мене тут не було, але так, заважали деякі ситуації чи події. Тому я повернулася. Будемо продовжувати. Для тих, хто перший раз на моєму каналі, це канал про секонд-хенд, про мої знахідки в секонд-хенді, скарби, які можна знайти. Дуже гарні, якісні речі, які я продаю в своєму магазинчику в Інстаграм чи на шафі. Так от, є що ще показати, бо трохи розкупили вже <laughs> за місяць. Но є ще дуже гарні речі, які я вам сьогодні покажу. І так, почнемо. Перше, ось така гарненька міні-спідничка з вишивкою. Ось, я як її побачила, одразу вирішила, що це буде гарно дивитися з вишиванкою, з нашою українською. Красива така гарненька річ для стрункої дівчинки. Це бренд Desigual, 36 розмір. Ось така. Це S-очка. S, XS, як навіть. Дуже класна вишивка. Так, наступна річ. Така більш повсякденна, але це гарний бренд, це Massimo Dutti. Ось, тут в складі вовна. Ось такий жакетик. Він м'ягенький. Такі дуже гарно дивляться до любого образу. Можна під брюки, штани, спідниці. Ось такий стандартний, класичний, але теж я його взяла, бо це такі речі, які завжди потрібні. Наступна річ. Ось такий жакет, піджачок. Ось саме гарне. Це ляний піджак з дуже гарною вишивкою. Вишивка – це дуже наш гарний атрибут нашої України. Тому завжди люба вишивка, вона може підійти до любих образів. Ось такий. Це 100% льон, чорний колір, такий класичний. Бренд не дуже відомий. Class Collection. Це 14 розмір.
Ось така гарна річ. Ось тут така дерев'яна прикраса, а застібка застібається на кнопку. Ось. Річ в дуже гарному стані, як новий. Наступна річ мені сподобалась, хоча я не знала про цей бренд. Це Саванах. Цей бренд не так давно був заснований моделлю, яка пропагандувала і пропагандує такі доступні речі з гарних матеріалів, які дуже удобні для багатьох. Ось така. Це, мабуть, більш куртка, чим піджак. Ось. Зверху це льон, дуже красивий, він такий натурального кольору. Ось. Він в новому стані. Ось видно по подкладці. Дві кишеньки зверху на блискавках, дві кишеньки знизу. Ось такий гарний колір, розмір. Така річ дуже теж універсальна. Це 16 розмір, такий достатньо величенький. Гарна річ. Наступна це ось така блуза від Ted Baker. Це М-ка, десь М розмір. Вона в абсолютно новому стані, але без бірки. Стан новий, <laughs> видно, ось, дивіться, гудзики ще запаковані у бумагу. Ось. Тут запах. Зав'язується можна на бант, можна як хочеш. Ось такий колір. Це актуальний в цьому сезоні. Такі кольори сріблястий, золотистий. Це колір такий більш бронзи. Ось така класна річ. Вона дуже може бути і святковою, і повсякденною. Хто як до якого образа долучить. Ось.
Це дуже цікава річ, я теж не знала про цей бренд. Гайсвайн називається. Це такий жіночий жакет з дуже легкого деніму. Це 100% котон. Ось тут ще такий шильдик з назвою бренда. Ось тут така випукла вишивка. Як її назвати, теж не знаю. Ну, вона дуже гарно дивиться. І ось на спинці лого бренду. Можна сплутати з відомим деяким. Але ось це зовсім другий бренд. На рукавах ось така обшивка з різнокольоровими нитками. Дуже гарна річ. Гудзики металеві, ось такі. Ось така. Наступна, більш яскрава, це сукня від Calvin Klein. Ось така color block. Дуже гарно поєднується малиновий з чорним. Ось така класична сукня. Дуже вдалий крій. Гарно буде дивитися. В гарному стані. Це теж М-ка. Так. Наступна річ — це long sleeve від зараз дуже популярного бренду Maniere de Voir. Ось. Це в розмірі S, але вона дуже завелика для жіночої S. У мене є сумніви, що це чоловіча або, може, унісекс. Колір гарний хакі. Ось такі трохи закруглений низ. Ось така кишенька на рукаві одному. Ось така декоративна блискавка на плечі. А ззаді ось такими резиновими гумовими буквами написана назва бренду. Дуже прикольний, стильний, сучасний. Я вважаю, що це можна як жінкам, так і чоловікам. Я думаю, що це річ унісекс. Ось такий.
Наступна річ мені дуже подобається. Я вперше знайшла цей бренд. Це Ungaro. Засновник Іммануель Унгаро заснував це як підбренд, саббренд його відомого бренду Ungaro. Це Ungaro Fever. Ось такі тут більш креативніші молодіжні речі. Ось такий жакетик жіночий. Камера засвічує трохи, але це такий цікавий колір. Це баклажан, такий трохи приглушений. Ось на спинці назва бренду. З камінців викладена дуже гарно. А ось рукава дуже цікаво виконані. Ось така зав'язка на них. Та ось так вони дивляться. Цікава річ, така індивідуальна, не масова. У вас точно буде така одна у нас. Так. Ця гарненька спідничка від дуже відомого бренду MAX MARA. Це Weekend MAX MARA. Дуже симпатична річ, в складі ацетат і котон. Це 12 розмір. Ось така. Але, мабуть, трошки маломірить. Це, мабуть, не це SM. Залежно від які параметри, бувають різні. Ось з кишеньками, з боковими. Річ в гарному стані. Така яскрава, симпатична, з квітковим принтом. Ось. Дуже класно. Ще одна річ. Це від мого одного з улюблених брендів Вієла. Ось такий. Дуже легенький, дуже, ну, він, мабуть, це жакетик на літній вечір, бо він тоненький і прозрачний, прозорий. Це така, ну, просто легесенька тканинка. Ось. Дуже класний колір. Це такий беж. Він підійде під все.
Наприклад, під чорну сукню наверх накинути цей жакетик буде дуже красиво, стильно. І така вона теж незвична річ. Такої не буде у вашої сусідки, це точно. Ось. Вієла, вони роблять дуже якісні речі. Я люблю їх пошиття, гарно сідають вони завжди. Ось така. Якби була трошки менше, оставила б собі. Ось. Це 16 розмір, тому трохи на мене трохи завелика. Так, наступна річ — це річ в новому стані. Це BCBGMAXAZRIA. Це дуже дорогий бренд. Ось дивіться, ще залишилась від бірок нитка. Це така, мабуть, куртка-косуха. Хоча і жакет. Ось така. Дуже красива тканина, така як жакардова. На ній квітковий принт. Це чорний колір. На рукавах ось такі є трикотажні вставки і блискавки. Ну, зроблена точно під косуху. Ось така змійка. Ось вона може застібатися до кінця. Дуже прикольний, класний, такий стильний річ. Дуже якісна. Цей бренд дуже дорогий. Ось, я його знайшла. Новий стан. Ось BCBGMAXAZRIA. М розмір. Кому що подобається, ви можете, я оставлю ссылочки з назвами магазину в інстаграмі і на шафі під відео. Так що заходьте, ви обирайте, речі будуть там виставлені з замірами, з описом. Ви можете мені написати, ми поспілкуємось. Так що, будь ласка, запрошую. Так, ну, наступні речі вже не буду, хоча покажу ще дві сукні. Вони з мого особистого гардеробу. Я їх теж виставила вже в магазинчики. Трохи розбирала свій гардероб. Довго вони в мене були, але ж Стали замалі. Ось, трохи в мене змінився розмір з того часу, тому так, це перша ось така. У неї неймовірний колір такої весняної зеленої трави. Дуже, на вигляд, проста сукня, але дуже цікаві. Тут дуже цікава тканина, ось така вона мкльована. Вона дуже гарно дивиться. Ось таке пошиття. Тут витачки тут і тут. Ось шильдик з лого бренду. Це бренд Love Republic. Колись я дуже цікавилась ним. І теж на ресейлі я купила ці дві сукні для себе. Я їх вдягала буквально по одному-два рази. Подобаються, але вже замаленькі. Ось така міні-сукня з мого особистого гардеробу. Ось так ззаді. Позаду трохи такий виріз трикутний. Абсолютно простенька, але так шикарно дивиться. Мала компліменти, коли вдягала. Так, і ще одна. Ну, це дуже святкова. Ось так. Червоний колір, але він не такий яркий дуже, трохи приглушений. Ось, мабуть, ось такий десь. Тут теж воно подібне, теж така тканина фактурна, дуже красиво дивиться. І саме головна прикраса, це воно повністю прикрашено. Це не бісер, це не пластикові бусини, це стеклярус. Воно за що цього трохи важкеньке, бо має вагу цей стеклярус. Це дуже гарно дивиться, коли одягаєш ось такі на рукавах кілька рядів. Ось. Я вдягала на Новий рік, на якісь свята ще. Чого, ну, теж вже не влазю. <laughs> Змінився розмір, тому мені прийдеться розставатися з цими сукнями, але я з легкістю з ними розстанусь, коли вони знайдуть свою нову власницю. Бо дуже гарні речі. Це теж Love Republic, лінійка Love від Love Republic. Ось такі.
Це сукні обидві сукні SM розмір. Ось така. Червоний колір в тренді в цьому сезоні, так що вона чекає на свою власницю. Ну, і буду завершувати свій огляд. Дякую всім, хто додивився до кінця. Заходьте в мої магазинчики, в інстаграм, на шафу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, справляйте, якщо що неправильно сказала. Ви ж, ті, хто у мене підписники, знають, що поки що розмовляю на суржику такому трохи. Але я вчуся, бо я хочу гарно розмовляти українською мовою, бо я живу на Україні і буду жити тут завжди. Я українка, тому розвиваємо український контент. Дякую всім, гарного вечора, дня, хто там як подивиться. І до побачення, до нової зустрічі!